День Єднання – це свято в Україні, встановлене шістнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року Указом Президента України.
Головна мета Дня Єднання – показати єдність нашого народу, що в нас є сили боротися за свою незалежність та свободу.
Єднання розуміє кожен власно, що це таке, задасть питання вчасно. Це єдність духу, сила мого роду, що нас єднає мужність, волю, вроду.
Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину, це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав.
Це ті рядки, що складені навіки, це для душі вірші, що серцю ліки, це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів і дочок.
Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити. Це наші мрії в дійсності новій, це світле небо миру і надій.
У нас немає жодних сумнівів, що попри всі труднощі Україна буде успішною. Саме в єднанні сила українців.